Христос народився. Сідайте. Слава нашому Богу, що в кінці нашого служіння ми ще маємо молитву, благословіння. І сестричка Олена, мама, принесе свого меншого хлопчика Дмитра, є старший трошки Віталік, і ще й інші діти. Але вона добре зробила, що сьогодні серце її направляло в дім Божий, коли я виходив на служіння, знов лунала сирена, і знов думки десь полетіло, десь, може, батьки, матері своїх дітей ховають, може, десь закривають собою. А ми маємо такий добрий час, дарований Господом, що ми можемо приходити, приносити дітей. І бачимо нараз і маленькі, в колясочках плачуть. Але дякуємо Богу, що Ісус дітей немовляв, ти, каже, вчинив собі хвалу. І Бог бачить ті дитячі серця, які, може, і не можуть говорити, але Він розуміє, коли дітки славлять Бога, може в тому плачі, може в такому, не в спокої такому. Бог бачить кожне серце. І мені нагадався ось одна дитина, де каже Слово Боже, що Господь побачив в ньому, каже, дещо добре, ось цей син Єровоама. І тому Господь Він на цьому місці. І ми будемо молитися за нашу сестричку, за її дітей. Але я хочу зачитати Слово Боже, Євангеліє Луки, де сьогодні ми згадуємо про народження Ісуса. Ось про цю дитинку, де сьогодні браття вже нагадували, приходили поклонитись йому, але коли прийшов час, я зачитаю це Луки <clears throat> з 21 віршика й нижче. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він у утробі. І коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господеві, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, 2 горлиці або двоє голуб'ят. Я далі не буду читати, так мені положилося це місце прочитати, особливо сьогодні, де ось цей час Симеон взяв ось цього Ісуса і благословив Бога, і каже, нині очі ми побачили спасіння, приготовлене для всіх людей. І написано, Ісуса принесли представити перед Господа, щоб звершити жертвоприношення по закону. Ми сьогодні не приносимо яких-то жертвоприношень, яких-то обрядних служінь, але сьогодні мати свою дитинку тримає на руках.
І ми зараз на руках молитви будемо нести нашу сестричку і її діточок до Господа, щоб Бог їх всіх благословив. Я коли візьму дитинку, теж буду молитися, як зараз Симеон благословляв Бога, дякувати Господу, що ми можемо брати діточок, що можемо благословляти їх, що можемо разом молитися, один одного благословляти. Це благословіння, це є церква Бога живого. І голова церкви Христос, який сьогодні бачить і тих діточок, що чекає їх, який бачить сьогодні підростаючих, більших, менших, юнаків, дівчат, кожного із нас, який цей час нелегкий, але дякуємо Богу, що звершається служіння для слави Божої, де можемо згадувати всі ці місця з Писання, де ми можемо молитися за один за одного. І хай Бог благословить, сестричка Олена, і тебе навчати діток. Як каже Слово Боже, в напоминанні, остереженні Господньому, особливо сьогодні, навчати, читати їм Слово, молитися, благословляти, як написано, представляти їх пред Господом, може сказати, кожний ранок, кожний вечір, кожній молитві, згадуючи, що Бог беріг, що Бог благословляв, щоб Бог оберігав сьогодні в цей непростий час, що Господь кожного із нас беріг. Хай благословить тебе, сестричка Олена, і всю твою сім'ю, всіх твоїх діточок. І тому ми зараз будемо молитися, сестричка Олена приклониться, помолиться за діток. Потім ми всі разом помолимося, потім я візьму хлопчика маленького, і ми помолимося, благословимо їх іменем Господнім, і нехай ті дітки будуть благословені, нехай сестричка Олена буде благословена, її всі дітки, всі наші сім'ї, родини, і наш край нехай буде благословений, щоб дійсно сьогодні це народження Христа просвітило людям очі, воскресший Христос, щоб Господь відкрив сьогодні дійсно жителям нашого краю, що це народження Христа, що це віддати своє життя Йому, що це коли Боже благословення, коли в домі мир і спокій, коли ми можемо дійсно один одного благословляти, ось молитися і любляче серце, нехай сьогодні дасть Господь жителям нашого краю. Тому ми встанемо в наші ноги, а ви приклоніться, помолитесь за діточок, а потім я візьму дитинку і помолюся. Господи, благослови.
Боже, святиться ім'я Твоє. Я тебе дуже благаю, зроби, благослови моїх дітей, допоможи їм стати чемними і гарними християнами. Направ їх, будь ласка, на путь істини, щоб вони розуміли, куди їм йти. Допоможи, будь ласка, їм бути здоровими і щасливими дітьми. Убережи, будь ласка, їх від війни.
Господи.
Дякую тобі за моїх прекрасних шістьох дітей.
Слава Тобі.
Амінь.
Амінь. Молимося, брати і сестри. Алілуя.
Алілуя тобі, Боже. Ти бачиш сестричку Олену, ти бачиш її дітей, Хелфарамане Глайсі, найменшого хлопчика, Боже, Діму, Авва, Отче. Боже, вона просить Твого благословіння, Рамене Глайсе. Вона просить Твоєї милості, Твоєї допомоги, Господь мій. Вона, Господи, Боже святий, зараз перед Тобою, Господи, серце, Рамене Глайсен, Боже, вона добре зробила, що прийшла у дом Божий, алілуя, на цьому місці Ти, на цьому місці благодать Твоя, на цьому місці Дух Твій святий, Ребенегел, Фарамене Глайсен, алілуя, слава, хвала Тобі, Боже, алілуя. Алілуя Тобі, Боже, слава Тобі, Спаситель. Господи, на руках моїх дитинки, це Діма, той хлопчик, Господь мій, Парамене Глайся, ти бачиш, і Віталіка, Господи Боже, вже більшого синочка, Романа Гейсен, і ці діточок, Боже, просим Твого благословіння, Романе Глай, Ти благословляєш, Боже, ми благаємо, ми взори до неба підносимо, діточок, Боже, до Тебе підносимо, Господь, а Ти благословляєш, як свій час, до Тебе приводили, до Тебе приносили діток, Ти благословляв, бо батьки розуміли, коли Ти благословиш, коли благословіння неба, то буде успіх, буде устройство, буде мир в серці, Господь, коли Ти приходиш, коли Ти в сім'ї, коли Ти в домі, це благословіння, Господь, тому благослови сестричку Олену, благослови, бо щоб її серце було наповнене миром, щоб її дітки були мирні, спокійні, щоб вона раділа від них, Боже, щоб її серце тішилося, і дітки да возростають для Твоєї слави, да будуть бережені в цей нелегкий час, да будуть бережені надалі наші округи, Господь, місто наше, дім молитви, де ми могли приходити, Господь, і славити ім'я Твоє святеє, Боже, і молитися, і надалі за наш край, за тих всіх діток, які сьогодні не мають такої можливості, Боже, щоб за них хтось помолився, так підняти їх на руки, так взяти. Тебе скільки матерів, батьків плачуть, де то, може, ховаються, де то, може, в укритті зараз знаходяться, Боже. А ми просимо Твоєї милості, щоб ця війна закінчилася і наповнилися молитві дома, щоб, Боже, ми молилися, Господь, за всіх братів, сестричок, за тих діточок, за юнаків, дівчат, Боже, щоб ми були благословені наш край, благословений Господом, щоб ми дійсно зрозуміли ціль Твого приходу на цю землю. Тому да буде благословений цей Діма, ця дитинка, Господь, храни і бережи його, всяких, Господи Боже, хвороб, Господи, всіх тих діточок, від всяких вірусів, тих пандемій, Господи, скільки того всього багато, Господь мій, бережи, Боже, від всяких, Господи, розрух, від всяких обстрілів, бережи, Спаситель вічний, щоб вони, Боже, всі йшли за Тобою, щоб, Боже святий, коли можливість спішити в дім Божий, бо тут ми можемо відкривати серце своє при Тобою, а Ти кожного з нас чекаєш, як своїх дітей, як люблячий батько, щоб благословити, да буде ім'я Твоє благословене, да буде стричка Олена благословена, і ті дітки благословені іменем Ісуса Христа. Тобі слава і хвала, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Слава.
Благословен той дім, де в кожнім чистім серці Слово святеє Господа живе. Без темряви і страху смерті, і сам Господь той дім господарем іде. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де в тихий час молитви Духом Святим Господь торкається сердець. Де радість всіх, щастя, любов без міри, де благодать пролив небесний наш Отець. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де старість поважають, де віру свято бережуть із роду в рік. Славлять Творця і Біблію читають, і виростають в мудрості із року в рік. Благословен, благословен, благословен Благословен, благословен, благословен.